Я просто в п'ять ранку відкрив свій телеграм і почав читати новини про те, те, як люди там у Харківській області, на сході України, вже були під обстрілами з градів тощо. Е, і це перше, що я побачив. А друге, це я побачив кадри, е, те, як ракети прилітали по Умані. Тобто все почалося з того, що просто мій телефон почав розриватися масово. І я коли сів і це все побачив, я просто-напросто взявся за голову і не міг у це повірити.
Над моїм будинком пролітали ракети, і я проснулася від шороху незвичного. Не так, знаєте, як вроді би пилисос такий, який чистить вулиці, і такий шум. А я зразу включила. Я зрозуміла, що це війна, включила телевізор і все підтвердилось. І мій син воює. З двадцять п'ятого лютого воює до сих пір. І пройшлася по тих всіх, які загинули.
А які у вас плани після перемоги? От першим ділом, що ви зробите?
Вийду з прапором отут на площу і буду співати, і буду танцювати. Не, не, не дивлячись на те, скільки мені років, буду тішитися до, і буду сміятися від щастя і від радості.
Якось зранку, як збудилася, ну щось інтуїція була, я не знаю чого. Якийсь такий гул. Е, знаєте, е, навіть не хочеться згадувати, якщо чесно. Навіть не хочеться згадувати. Дуже жаль тих всіх хлопців, тих всіх дівчат. Е, низький їм уклін, що вони нас захищають, що ми можемо собі сві- свобідно ходити тут. Дуже їм дякую. Ну, просто тут теж одна тільки мрія є. Більше, я навіть не знаю, що, про що можна ще мріяти. Щоб вже був перемога, саме головне, тоді мир і спокій. Ну, не просто мир і спокій, але перемога.
Прийшла сестра в кімнату, включила світло, кричить війна. <laughs> Дитина почала плакати. Я такий не розумів, що робиться, що твориться взагалі. Включається світло, дитина плаче в паніці, але заспокоїлись, там, подивились новини, прочитали і тоді почали збирати тривожний чемоданчик там, на всякий випадок. Але в загальному то швидко як зорієнтувались і вже дивились по ситуації, що і як. Бо і робота, і одне, і друге, і третє, і що робити, нічого не знаю, що робиться і що буде. Для багатьох є якраз у цей рік війни життя до життя після, а для когось це просто це звичайний день. Та наші хлопці воюють, наша компанія, там, де я працюю, ми спонсоруємо декілька батальйонів. Ми їх спонсоруємо і ми допомагаємо також, чим можемо. Але в загальному це іде, ну, це просто це звичайний день. Тобто ти ніколи не знаєш, чи ти проснешся завтра. Чи є на вулиці війна, чи її нема. Ти просто не знаєш, що буде завтра.
То так, як і всі, двадцять четвертого, як почалася війна, так ми знали про це. Але ми дуже віримо в нашу перемогу, дуже віримо і надіємося, і молимося. Бог нам допоможе і буде скоро перемога буде. Щоб наші діти більше, щоб цього більше ніколи не повторилося, щоб наші діти і внуки ніколи не знали того страхіття і тої біди, яка, яка, яку ми зазнали.
Звичайно, це сумна дата в історії України, тому що вже маса героїв загинула. Наше завдання тих, що залишиться, з тих людей, хто доживе до перемоги, їх пам'ятати. Якщо ми будемо їх пам'ятати, вони будуть живі постійно.